Доброго ранку, діти! Діти, ви вже знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. Восени вже жовтіє листячко, а ще дуже частенько йде дощик. Я сьогодні вам пропоную послухати вірш Марії Познанської "Ідуть дощі", а потім можна його вивчити.
Марія Познанська, "Ідуть дощі". Ідуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Я пропоную вам з дітками вивчити цей осінній віршик. До побачення!